Що таке Євгеній Ніщук і що він разом з Петро Порошенко зараз. А ви думаєте, Петру Порошенко вигідно, аби казали, що Петро Порошенко в цій країні мало того, що нічого не зробив, віддав Крим, віддав Донецьк, віддав Луганськ. Наших хлопців вбивають на Сході. Гарант, де наш гарант президент? Де він? Що він зробив, щоб зупинити війну? Та нічого. І зараз Євгеній Ніщук каже, що ми вам не дамо слово. Не дамо слова Автомайдану, який разом з вами простояв всю революцію, який все зробив, аби вигнати бандитський режим Януковича з цієї країни, який по сьогоднішній день не зрадив ідеалам революції. Автомайдан, який зробив все, щоб був прийнятий закон про люстрацію. Ви знаєте, що Автомайдан перекрив урядовий квартал, підпалив покришки під Верховною Радою, і тільки тоді закон про люстрацію був прийнятий. І зараз вони кажуть, що не дадуть нам слово, тому що їм Булатов сказав. У них Булатов Бог, зрадник Автомайдану. Коли ми всі поїхали на Грушевського, Булатов зрадив Автомайдан, пішов копатися в проруб і сказав, що я не з ними. Поярков теж поїхав, у мене зуби, кажуть, болять. Я поїхав зуби лічити, а ми пішли на Грушевського і стояли на Грушевського. А зараз відбувається знову політична проституція. Вони вирішують, кому дати слово, кому не дати слово, хто буде казати про Порошенка правду, хто буде казати неправду, хто буде лизати йому дупу, а хто не буде лизати дупу. Давайте з вами тепер подумайте, включіть. Дякую вам. Включіть мозок, включіть, подумайте. Обрали президента. Хіба ми з вами простояли Майдан, щоб Порошенко був президентом? Та який нахер Порошенко? Ми стояли, щоб нормальні, нові, молоді люди, справжні політики прийшли до влади. А вони знову напхають цих проституток, тому що в них бабло, тому що вони все купують. Купили активістів Майдану, до своїх партій їх взяли, аби на їхніх плечах самим туди заповзти в той парламент. І зараз ви бачите, що відбувається. Ось ці люди, які кожну неділю організовують вічі біля стели. І сьогодні вони подали першу заявку на проведення сьогодні мітингу тут біля стели. Але їм відмовили, тому що Євгеній Ніщук у нас міністр, понімаєте? І у нього всі карти в руках. І цим людям, які за ідею стоять і доносять правду, яка не вигідна зараз ні Кличку, ні Порошенко. Оці люди, їм сьогодні також не дають слово і просто виганяють оттуда.
Почуйте, будь ласка, почуйте правду. І ще раз кажу вам, задумайтесь, що зробив гарант нашої держави, головнозливаючий нашої країни, Петро Порошенко, що він зробив? Та нічого не зробив! Нічого, бля, подивіться, оці покидьки, які стояли на сцені Майдану. А хіба ви не пам'ятаєте, хто зливав Майдан? Скільки ми стояли, скільки ми стояли, чекали, махали ліхтариками, мирно ходили на акції, на ці протести. Скільки часу? 4 місяці. А вони не знали, що робити, доки ми не взяли ситуацію в свої руки і не вирішили її. Тепер вони не можуть нічого зробити. Як вони з сикунами були, стояли на сцені і боялися щось зробити. Так вони і зараз, сикуни, бояться проти Путіна вийти. Наші патріоти України. Бачите, провокатори вже і сюди почали підходити. Рвуть прапора України. Як можна підняти руку на прапор України? Хочете, не хочете чути правду? Ідіть слухайте брехню, вас тут ніхто не тримає.